Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні дуже гарний зимовий день. Випав сніжок і накрив всю землю. І тепер на снігу можна побачити дуже багато слідів. Подивіться, хто залишив цей слід? Це слід від людини, правильно. Цей слід від собачки. А цей слід, дітки, залишив велосипед. Цей слід від ворони. Молодці. Давайте ми зараз з вами пограємо, і ви будете відгадувати, хто залишив слід. Уважно дивіться на екран.
Давайте дізнаємось, чиї сліди заховалися під снігом. В цьому нам допоможе пензлик. Дивіться уважно, малята, хто залишив ці сліди. Кішка, правильно. Давайте подивимось тут. А хто залишив ці сліди? Пташка. Молодці. А тут хто залишив свої сліди? Людина. Молодці, дітки. А які сліди на снігу залишаєте ви? Чекаю від вас ваших фотографій.
Молодці, дітки, ви дуже розумні. А зараз я хочу, щоб ви послухали вірш, який написав Платон Воронько. Він називається «Кіт не знав».
Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Дякую вам, малята, за увагу. На сьогодні це все. І я кажу вам до побачення!